Вправа двісті п'ятдесят дев'ять. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу двісті сорок дев'ять, третій пункт, скористався Г Д З і переписав таке. Знайдіть помилку в цьому розв'язанні. Ну що ж, давайте подивимося, що ж записав Василь Ледащенко. Отже, у нас завдання двісті сімдесят два, треба спростити вираз мінус сто двадцять п'ять плюс y. Ну, записано двісті сімдесят два мінус сто двадцять п'ять плюс y і написано як сто сорок сім плюс y. На перший погляд це правильно, а давайте все-таки вірно спробуємо самостійно розв'язати. Отже, двісті сімдесят два мінус у дужках сто двадцять п'ять плюс y. Тут можна або запам'ятати те, що записано у вас в підручнику, що якщо ми віднімаємо суму від числа, що тоді буде? Або пам'ятати так, якщо ми від двісті сімдесят два додаємо сто двадцять п'ять плюс y, це все одно, що відняти сто двадцять п'ять і то, що відняти y. Ну або розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Я, наприклад, буду розкривати дужки. Якщо стоїть знак мінус, то ми міняємо знак на протилежний, то що в дужках. Отже, буде двісті сімдесят два, потім мінус, тоді буде сто двадцять п'ять і мінус y. Ну що ж, спочатку тоді ми виконаємо це віднімання. Давайте стовпчик віднімемо, чи не помилився Василь Ледащенко, коли записував. Отже, пишемо двісті сімдесят два мінус сто двадцять п'ять. Віднімаємо. два мінус п'ять не віднімається, дванадцять мінус п'ять – це сім. сім забрали одиничку шість, шість мінус два – це чотири, і два мінус один – це один. Добре. Отже, записуємо, що це тоді дорівнює сто сорок сім мінус y. Добре, тобто ми тепер знаємо, як правильно треба було розв'язувати. Давайте проаналізуємо, що написав Василь Ледащенко. Е, так, він написав двісті сімдесят два мінус двадцять п'ять, тут добре, тут він написав плюс, а треба, щоб було написано мінус. Тобто давайте ми плюс викреслимо і напишемо мінус. І сто сорок сім тоді вийде не плюс y, а має вийти мінус y. Так, ну а тепер записуємо відповідь. Нам треба знайти помилку в цьому розв'язанні. То давайте запишемо так. Прийдеться нам переписати, що він написав. двісті сімдесят два мінус у дужках сто двадцять п'ять плюс y. Це дорівнює двісті сімдесят два мінус сто двадцять п'ять плюс y, написав Василь, і це дорівнює сто сорок сім плюс y. Ну, а по правильному, давайте повиправляємо, треба тут викреслити плюс, написати мінус, ну і тут викреслити плюс, написати мінус. Ну що ж, ось таке завдання на виправлення помилок. На цьому вправу завершено.